Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Як відомо, вчора омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Ес Бе У щодо мовознавиці Ірини Фаріон, бо через розголошення нею персональних даних студента з окупованого Криму його затримали росіяни. Однак це не спинило Фаріон в умовах воєнного стану розголосити персональні дані хлопця. Це не тільки втручання в приватне життя особи, але й спричинена загроза особистої безпеки та життя студента. Утім, вона з одного боку вчиняла кримінальний злочин, з іншого підіграла окупантам. Результат очевидний, йдеться в телеграм омбудсмена. Останнім часом вона частенько вляпувалася в скандали, але це вже перейшло усі межі. Багато українців обурилися в соцмережах через дії Фаріон. Дехто закликає судити викладачку Львівської політехніки та звинувачує її у співпраці з російськими спецами. Воно й не дивно, але порохоботи, як завжди, іншої думки. Так нардеп від партії Є С Микола Княжицький став захищати Фаріон та її дії. Історія з Фаріон чиста ІПСО проти української мови, але я щиро не знаю, хто її організував. Фаріон, яка повторила звичну для себе максималістську риторику, яка стала провокацією, чи її хейтери якісь хором кричали «Фаріон негідниця», бо під час війни какая разниця? Зрештою, для них і до вторгнення було какая разниця, а зараз вони лише намагаються взяти реванш після проукраїнської хвилі, написав він у соцмережах. Чи варто повторювати, що порохоботи завжди плутають добро та зло і виправдовують винних? Така от уже у них методичка, вони ж також не один раз видавали фейки проти українського народу, намагалися підбурювати. Може, саме тому вони бояться, щоб Фаріон відповідала за свої слова, бо і їм згодом прийдеться робити це саме. Проте від відповідальності ніхто не втече, і Фаріон і Княжицький рано чи пізно отримають по заслугах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.